Привіт! Хочу вам провести огляд нашого модульного будинку від компанії «Дереводім» Стефанія. Ця Стефанія особлива, вона вже з вмонтованими меблями. Її загальна площа дев'яносто два квадратних метра. Ось ця тераса п'ятнадцять метрів квадратних, вона вся з натурального дерева. Зверніть увагу, на фасаді нема жодного сучка, натуральний колір. Оці вогники додають такого шарму ввечері, просто обалденного. Ось такий шикарний столик для чаювання, може стояти на терасі, насолоджуватись краєвидами. Можна встановити шезлонги, кокон і насолоджуватись краєвидами. Друзі, ось така вітальня, п'ять з половиною квадратних метрів. Ось такі меблі. Зайшов, зняв взуття, заховав тумбочку, шафки. Ось таке велике зеркало. Можна покрасуватись собою перед вихідом. Це ж вітальня. Кухня-вітальня, тридцять один з половиною метрів квадратних. Ось такі в неї меблі є. Все, що необхідне для проживання. Духовка, варочна поверхня, мікрохвильовка. В нашій Стефанії є фільтр, фільтрування води обратного осмосу. Ось мінералізатор, осмос, гаряча та холодна вода. Такі шикарні крани. Ось таке велике вікно або ж для провітрювання, або ж для того, щоб підсвічувати додатково робочу поверхню. Вбудований холодильник, морозильна камера. Ось такі шафи для всяких кухонних дрібничок. Повірте, на кухні дуже багато всяких дрібничок. Шикарний стіл сюди дуже вписується. Великі вікна від підлоги до верху. Це щоб максимально насолоджуватись краєвидами за вікном. Дуже гарне підсвітлення, вагоночка. Також без сучків, все профарбовано. Ось вагонка на стінах, вона прогерметизована, нема швів, стиків, ніде нема ніяких тріщин. Ось, друзі, такий санвузол. Зеркало з підсвіткою. Світло. Зайшли, прийняли тропічний душ, лієчка. Гаряча холодна вода, кран, руки помити, набрати води. Вся водичка стікає ось в цей трап. Тут підлога йде під нахилом. На підлозі є тепла підлога, вбудована під плиткою. Ось такі от шухлядки, умивальничок, пральна машина, інсталяція без ніжки. Це дає зручності в прибиранні. Бойлер для гарячої води на сто літрів. Віконечко. Шторка відкривається, закривається. Ось така величезна кімната з величезним двохспальним ліжком. Вікно також панорамне велике для того, щоб насолоджуватись краєвидами прямо з ліжка.
Двохзонове світло. Можна вимкнути одну зону і вімкнути другу зону. Велика шафа з дзеркалами для збільшення простору. Передбачені розеточки для зарядних пристроїв під, для тумбочок. Там також. Ось є живлення для телевізора. Тут передбачено місце для телевізора, антени, інтернет, місце для телевізора, живлення. Інверторний кондиціонер від компанії Samsung для літом охолодження, а взимку для опалювання чи підігріву. Хагеровський щиток з хагеровським наповненням. І ось така велика кухня-вітальня, яку опалює ось такий камін. Камін додає тепла цьому будинку і шарму. Можна в такій кріслі качалки відпочивати і насолоджуватись. Друзі, тут також є така сама кімната, кондиціонер інверторний. Зверніть увагу, годинничок замість картини. Дуже гарне, цікаве рішення. Ще одна кімната, така самісінька, двохспальне велике ліжко, велике панорамне вікно, тумбочки, розетки, також блок розеток для телевізора, шафка з дзеркальними дверцятками, інверторний кондиціонер, двохзонне світло. Друзі, дуже багато питань чув, чи можна доставляти модульні е, будинки до цього ж модуля, чи додаткові модулі. Ось тут передбачено такі двері. Вони можуть слугувати як вікно, так і двері. В нашому випадку тут буде тераса, але можна додати також і модулі. Друзі, як вам наш будинок? Всім гарного дня! Я в такому жив.